Здравствуйте. Если ви дивитесь це відео, то, скорее всего, ви хочете придбати собі такий апарат. Shineray 6C, ну, правда, це 18 року, зараз і новіші роблять уже з новим двигуном. Раз ви хочете купити таку техніку, вам буде цікаво почути, з чим ви столкнетесь, коли ви її візьмете. Одразу скажу, що мотоцикл непоганий. Але, як в будь-якому непоганому мотоциклі, є в нього і мінуси. Я їх чуть позже розкажу. В кінці відео я трохи проїду, і ви побачите його ходові якості. І так, поїхали. Начну, пожалуй, з плюсів. Перший і дуже немаловажний такий плюс мотоцикла — це то, що 10 років мотоцикл в даному кузові вже на ринку. Будь то там Viper изначально клепали, там Gion X-Road, или я не помню, як його правильно, або от 6C, зараз уже 6C Lite є. 10 років на ринку. Тобто любу запчастину, ну, максимум полторы суток, і вона буде стоять у вас на мотоциклі. Заказать вообще не проблема. Куча магазинів, куча поставщиков і дилерів займаються тим, що успішно продають ці мотоцикли і мають в асортименті от всі запчасті і багато примочок по тюнінгу. Ну, це я так образно сказав, але оці штуки, я дополнительный свет, зарядки і все остальне, це якби елементи тюнінгу. Соответственно, проблем з запчастями тут не буде. Другий плюс — це то, що пишуть на сайті, витрата палива в мотоциклі 3,2 чи 3,5 літра, так, це правда. Якщо ви не минули 6000 обертів і катаєтеся і по лісу на скорості там 70-90, я не знаю, ну, ви реально вложитесь в ці, ну, цифри. Тобто 3,5 літра реально не буде хавати. А може і менше. Якщо ви катаєтесь вообще там на роботу з роботи, вообще газу їм на ньому не даєте, він і менше трьох буде їсти. Так, тепер назову пару мінусів. Перший, самий головний мінус його, цього мотоцикла, це що 250 кубів, 5 передач, не дуже там вигідна передаточна формула на зв'язочках. І що я хочу цим сказати? До сотні він їде, от питань нема, класно. Але десь ви на трасі впираєтесь в якусь фуру, або не фуру, в любо що впираєтесь, десь там їде встречка, ви хочете її обогнати, ви не обженете. У вас нема такого запаса потенціалу, дав газу і в один ривок ти обогнав ту фуру. Такого не буде. Тобто вам прийдеться тошнить за той фурою, поки не освободиться встречка, щоб прям не довго і болезненно її обогнати. Придеться їхати за фурою, в потоке турбулентності вас буде колихать, справа обгонять не советую. Ну, це не обгон справа, ну, короче, лізти під фуру або під якусь другу машину справа на скорості 100 не советую. Там можуть бути ями, покришки, карчі, дохлі собаки, що там тільки може не бути.
Краще тягнутися за фурою. Тобто мотоцикл созданий кататися на дозвукових скоростях. Ну і менше травм буде у вас, в принципі. Другий велетенський мінус — це Китай. Китайські запчастини, в принципі, ходять нормально. Ну, це странно звучить, але, ну, ходять. Мотоциклу 40 тисяч пробіга. Тобто 40 тисяч проїхав, і, в принципі, тут міняють тільки задній амортизатор і на 20 тисячах, і трохи передня вилка, тому що десь трохи <laughs> власник з деревом не розминувся, було діло. Це таке, це вже особисті якби недоліки. Мінус полягає в тому, що дуже багато в китайських запчастинах є підробок. Чи як, брака. Можете купити сигнал. Один, другий, третій, він там коштує 50 гривень, але раз по сигналу, і він виходить з ладу. По калюжі проїхали, він виходить із ладу. В морозі передержали, він виходить з ладу. І ви будете їх купляти штук 8. А потім попадете на нормальний сигнал. І він буде ходити 32 тисячі, і все йому буде нормально. Так само, когда вы покупаете свой мотоцикл в коробке, аккумулятор отключенный, боковушки вот эти лежат отдельно, и вам их надо поставить. Вы распаковываете пакет, а там дві леві або дві праві боковушки. Може бути таке, що от креплення рибок, чуть позже покажу, не хватає нижніх гаяк на рулю. То есть, ну, брак, некачественна сборка. Це я отношу до велетенського мінуса, тому що не хотілося б четвертий карбюратор ставити підряд, поки не вгадаєш, якби. Ну, третій мінус це теж не очень. Якщо ви десь сильно впадете або з великої висоти пригнете, що, ну, щось із-під контролю у вас виходить, і ви в'їдете в те саме дерево або спригнете з якогось невеликого обрива, ну, може, великого, у вас щось погнеться. От метал тут, ну, от прям катастрофічно гнучкий. Він пористий, щеситься. Я колись впав, оцю лапку щесав до половини, оцю лапку тормозну зігнув і щесав до половини. Кришки репаються. Ну, от, якщо ви перекрутите фільтр, будете міняти, перекрутите сильно, зажмете болти крепления крышки масляного фильтра, скорее всего, вы зірвете резьбу и будете нарезать нову. То есть металл говноватенький. На мотоциклі без пролінка ви будете дуже сильно, вам буде відбивати заднє колесо після переїзду якихось там препятствий. Будь то бревно, яма чи ще щось, вас буде дуже сильно позвоночник лупити заднім колесом. А якщо швидкість буде велика, може через руля перекинути. Два рази я літав. Тобто зверніть увагу, якщо є змога купити з пролінком, хай буде прогресія. Тому що без прогресії у вас задній амортизатор просто кріпиться в маятник, і радості від цього мало. І так, зараз покажу вам. Стосовно того, яким мотоцикл буде вам По зросту. 1,72 м з мене. Амортизатор тут нивовський. Брат не захотів новий купляти, зробив сам. Ну, десь отак він буде виглядати в найвищому положенні регулювання амортизатора по висоті. Може, трохи вище буде. Тобто 1,72 м, і ви двома ногами достаєте до землі. Його можна опустити сантиметрів на 5, в принципі. І люди з невеликим ростом, там 1,62 м, в принципі, теж зможуть на ньому спокійно їздити. Якщо у вас рост, якщо у вас зріст більше, ніж 1,80 м, скажімо так, їхати на ньому можна, але, по-перше, він буде виглядати мопедним, сам мотоцикл і соотношення вас з мотоциклом. А по-друге, це, кстати, можна віднести до недоліків цього мотоцикла. Зверніть увагу на ці лапки. Коли ви їдете, вони, ну, дуже високо. От ви хочете переїхати якусь перешкоду, вам треба встати. І таке відчуття, що ви от возле сідушки ваша нога, вам аж сюди треба провалюватися, щоб то переїхати. Ну це <laughs> тошнить аж. Ну це нереально. 40 тисяч на одометрі. І, казалось бы, китаєць, ну, заводиться як завжди. Забув сказати, резина ця не предназначена, щоб щось там чудить, да й навика у мене особо таких нема, поэтому вибачайте. Брав резину 50 на 50, щоб їздити і по легкому бездорожжю, по сільських дорожках, і щоб на дорогі у мене воно і не їло. Бо зубату резину у вас десь за 3000 схаває в ноль. Ну, по бокам тільки стирчать би. Поэтому для вот таких штук <laughs> вам надо якийсь ендурячий апарат. Шенерей вам не підійде ендурить жорстко. Просто кататися. Два моменти. Перший — це фара от эта.
Ну, короче, вона никудишня, ви її не отрегулюєте і будете з нею мучитися, придеться щось своє придумувати. І якщо посадить на мотоцикл пассажира, то ви теряєте процентов 30 мощности. А так, в принципі, все сказав. Все, дякую за просмотр, купляйте, їздіть. Ну, покрутить придеться. Сразу як купите, обслуговуєте, все смазуєте, закручуєте, і буде техніка вам служити довго і нудно.